Я, коротше, знайшов свого ютубного антагоніста. Звати його Пентагон Інфо. До речі, якщо ви не знали, хто такий антагоніст, ну, антагоніст – це персонаж, який є ворогом головного героя чи героїв, і поборювання якого відіграє помітну або й провідну роль у сюжеті художнього твору. До речі, я не знав, хто такий антагоніст, буквально до вчорашнього дня мені е, дружина розповіла. І цей чувак, він тут пише, або точніше знімає дуже багато про ухилянтів, такі ролики, як типа, і знову про ухилянтів, ухилянт – це чиряк на тілі народу, хто такий ухилянт, цивілізація Демос, війна та ухилянти, психологія ухилянтів, мобілізація та ухилянти, адвокатам ухилянтів. Ну, коротше, чувак ненавидить ухилянтів. Я не знаю, чи військовий він чи ні, але він робить такий вигляд, типа він такий умний в очечках і так далі, знімає дуже розумні ролики. Як я з ним взагалі познайомився? Я, ну як познайомився, я побачив його шортс і просто його прокоментував. Я прокоментував зараз саме цю частину, яку я вам зараз включу.
Але ми, нормальні українці,
Чувак зразу поділив українців на нормальних і ненормальних. Ну, в принципі, все як завжди. Окей.
перемон відмазок. Але ми, нормальні українці, переможемо. Все одно. Бо З С У – це сила. Але коли всі
Ну і я просто його запитав. Він сказав, що ми, нормальні українці, все одно переможемо, бо Зе Ес У – це сила. І це було в час, коли в нас ще не було допомоги від Сполучених Штатів, там нічого Конгрес не голосував, і взагалі було, ну, не то що мало ймовірно, а, але було незрозуміло, чи буде взагалі якась допомога. Це після втрати Авдіївки, вже там вони перли на Часів Яр, вони і зараз пруть. Але допомоги на горизонті від Сполучених Штатів ще не було. Я його запитав, переможемо як? Лозунгами типа Зе Ес У чи сила? Вибачте, але лозунги каби не збивають. І це логічно, тому що якщо ти в своїх відео розповідаєш, що ми переможемо, Зе Ес У це сила, ну можливо в тебе є якийсь план, можливо, ну можливо, якщо в тебе ну, нема плану, ти може хоч поясниш, що ти маєш на увазі, бо все проти нас. Ну, об'єктивно, мобілізація провалена, на той час ще не було навіть зброї, не було ракет до патріотів. Зараз вже все більш-менш нормально, хоча б американці виділили допомогу. Людей все одно не додається в країні, вони так швидко не, не народжуються, не виховуються до двадцяти п'яти років. І це логічне питання. Якщо ти кричиш, що Зе Ес У – це сила і ми переможемо, ну, скажи як, хоча би, натякни, може не, не планом, а натякни. І він відповідає, в чому суть вашого коментаря? Бо я сенсу в таких висловах не бачу геть.
В чому, в чому сенс? Ну, якщо ти кажеш, що ми все одно переможемо, Зе Ес У це сила, ми всіх там півпав, то, то ну, так скажи, який хоча б в тебе план, як ти це бачиш. Ресурсно ми набагато в гіршому стані, ніж Росія. В плані людей також набагато гірше, в гіршому стані, ніж Росія. Зато ми все переможемо. Ну, я йому сказав, ви кажете, переможемо. Я вас запитую, як? А ви мені відповідаєте, в чому суть вашого коментаря. І чувак далі відповідає. Без сумніву, ви найкращий спеціаліст у галузі ведення бойових дій та стратегічного планування з повним об'ємом таємної інформації, але у мене до вас просте зустрічне питання. Чого ви поширюєте еф ес бешні наративи, в якому підрозділі... Що ти за бред пишеш, чувак? Що, от, от, от ти, ти, ти в своєму відео кажеш, що ми всі тут всіх переможемо, Зе Ес У це сила, а коли тебе запитують, чи є в тебе план, ти замість того, щоб е, сказати, що в тебе плану немає, або хоч натякнути, який план, ти відповідаєш е, питанням на питання. Чувак, в чому, в чому сенс твоєї відповіді? Я зразу тобі кажу, я не найкращий спеціаліст у галузі ведення бойових дій. Я у веденні бойових дій ніхера не розумію. Я грав в Рим Total War, я можу ганяти цих солдатиків на екрані в комп'ютерних іграх. Оце і все, що мене зв'язує з військовими діями, з бойовими діями. Я не розповідаю тобі, як вести бойові дії. Я нікому не розповідаю, як вести бойові дії. Ти нам кажеш, ти нам кажеш, що ми там всіх побідім. Ну так скажи, як? Або, або хоч, хоч натякни. А так виходить, ти всім тут в своїх відео розказуєш, який ти чіткий, які ухилянти херові, як ми всіх побідім, а, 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 а в результаті ти нічого не пропонуєш. І у нас таких, таких море, у нас просто... І цей чувак, це просто схожий на цих а, людей, які ходять по Україні, а, вони непридатні, вони розказують про кордони дев'яносто першого року. Ну ти ж також не в Зе Ес У, і скоріш за все, за все, я думаю, що ти або списаний, або ти ветеран війни, або ще щось, і ти воювати не підеш, навіть якщо ти в минулому військовий, але ти всім розповідаєш тут, що ми всіх побідім кордони дев'яносто першого року. Це типа так виходить. І на прямі відповіді, коли тебе питаєш як, ти починаєш зразу еф ес бешні наративи і все, коротше, бред. І на мене, ну, не працюють ці питання. Коли ви починаєте це, в якому Зе Ес У ви служите, та мені по барабану. Тому що наступним, наступне, якщо я відповім на цю фігню, наступне, що він напише, ти взагалі бородатий і жирний. Ну, все завжди так закінчується. З такими чуваками завжди так закінчується. Коли задаєш логічні питання, і цим людям нічого відповісти, вони такі, да ти просто бородатий жирний, все, на цьому закінчився діалог. Я не знаю.